Вітаю, товариство! У цьому відео я покажу вам свою команду у новому тимчасовому підземеллі. Будемо закривати тридцятий рівень ось таким складом команди. У цієї команди хороший вінрейт і приємний час проходження. Хороший вінрейт досягається за рахунок двох героїв контролю, а саме Гургота і Юмеко. Гургот накладає заморозку, і навіть якщо він не зможе її накласти за рахунок трьох процентів, Юмеко його підстрахує, наклавши перезарядку навичок на противника. Відповідно, Кая не покліниться свою команду. Також важливу роль відіграє Алатріон, він накладає захищений блок штрафів на свою команду. Відповідно, бос не зможе поклінсити наші бафи, і противник не накладе на нас свої штрафи, включаючи контроль. Також у Алатріона приємна аура на швидкість, що дозволяє використовувати більш бюджетні швидкості. Переглянемо порядок ходів наших героїв. Ургот ходить з А два заморозки, потім А три штраф захисту, Гнут ходить з А три в боса, Акриція ходить з А два, Алатріон накладає блок штрафів і Юмеко перезаряджає. І знову заморозка, штраф захисту, Гнут А три, Акриція добиває боса. На жаль, у мене бюджетні швидкості, і якщо мій Гургот не зможе накласти заморозку на Каю, то скоріше за все вона поклінце свою команду, але мені такі випадки не траплялися. На жаль, моя Юмеко не встигає походити до першого ходу Каї. Але навіть при таких швидкостях вінрейт мене влаштовує. Якщо ви хочете ще збільшити вінрейт, вам буде потрібно підігнати швидкість мінімум триста вісімдесят плюс з урахуванням аури Алатріона. Переглянемо пресети. У мене швидкості, як можете бачити, трохи нижчі за двісті вісімдесят.
І переглянемо більш детально параметри. Параметри Гурота, його навички та таланти. Таланти акреції, навички та параметри. Параметри Юмеко, її навички та таланти. Алатрион без талантів, його навички і параметри. Параметри гнута, навички і таланти. Хочу відмітити самого Алатриона. Як на мене, це найкращий саппорт під цю локацію. Якщо порівнювати з Шамаелем, Шамаель тратить додаткові секунди на контратаку, чого не робить Алатрион. Відповідно, з ним буде швидше проходження, а надійність не впаде. Його захищений баф не зможуть вкрасти, як, наприклад, бафи від сету збереження, які дають лише сімдесят п'ять відсотків захищеного бонусу. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім па-па.